Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо в деталях розбиратися з тією ситуацією, яка сьогодні склалася на фронті. Генштаб звітує про рекордні втрати росіян у червні. Західна преса прогнозує, що Україну та Росію чекає, цитую, смертельне літо. Ну а Володимир Зеленський назвав співвідношення втрат українців та росіян в цій повномасштабній війні. Про все це далі будемо говорити в деталях. Долучаю до нашої розмови Владислава Селезньова, екс-речника Генштабу Збройних сил України та військового експерта. Пане Владиславе, мої вам вітання.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, готуючись до ефіру з вами, якраз переглядав певні дописи в західній пресі. Вони люблять такі гучні заголовки. Ось The Wall Street Journal пише про те, що на Україну та Росію очікує смертельне літо, протягом якого, ймовірно, загинуть тисячі людей з обох боків, але жодна з них, скоріш за все, не зможе домогтися вирішального перелому. І далі пряма цитата з цього матеріалу. Лінія фронту стає місцем кривавого шахового матчу, в якому кожна сторона пересуває фігури в пошуках переваги, не поступаючись при цьому позиціями в інших місцях. Пане Владиславе, як ви розумієте таку оцінку в західній пресі сьогоднішньої ситуації на фронті?
Ну, очевидно, що ситуація на полі бою визначається в першу чергу ресурсними можливостями. Тобто, якщо нашим гармашам не бракує артилерійських боєприпасів, то відповідно мартиролог російських втрат як в живій силі, як, так і в бронетехніці та озброєнні лише зростає. Ми маємо розуміти, що така ситуація сталася лише від нещодавно, бо десь ще місяць тому назад ми констатували з вами співвідношення артилерійських пострілів один до семи. Зараз на один український снаряд припадає три російських, і певною мірою ми можемо говорити про певний баланс саме в засобах вогневого ураження, але поки що ми не маємо балансу в засобах авіаційної підтримки. Зрозуміло, що росіяни мають тотальну перевагу в літаках, вони активно використовують е, керовані авіаційні бомби, здійснюючи щонайменше десятки пусків щодоби. Причому руйнація від керованих авіаційних бомб просто жахлива. Жодні польові фортифікації не витримають прямого влучання керованих авіаційних бомб. І хоча з одного боку вони не надто влучні, тобто є досить серйозна похибка, тим не менше руйнація навіть в радіусі десятків метрів – це завжди ризик, причому ризик смертельного рівня. Що робити? Робити в цьому контексті, очевидно, працювати над тим, щоб нарешті наші західні партнери спромоглись трансформувати свої обнадійливі заяви щодо поставок кількох систем, кількох батарей системи протиповітряної оборони «Петріот» в реальні поставки. Бо тут і зараз нам потрібно щонайменше їх сім, дві з них на північ Харківщини, ну, все, в сам Харків одну з них треба спрямувати, на, на південь нашої країни вони так само необхідні, та й на інші території нашої країни, вони точно не будуть зайвими для того, щоб значно посилити нашу систему протиповітряної оборони. На додачу до Петріотів нам потрібні винищувачі еф шістнадцять, які так само можуть працювати в системі протиповітряної та протиракетної оборони. Тобто нам потрібна зброя високоточна, високотехнологічна і дуже ефективна. На жаль, ми чуємо заяви, але як швидко ці заяви трансформуються в реальні поставки, поки що важко прогнозувати, бо, як бачимо, що надто складно йдуть перемовні процеси, і як швидко буде організована поставка протиракет, незрозуміло. Хоча очевидно, що система протиракетної оборони залишається надзвичайно актуальною. Вечірня атака на Київ, що сталася в, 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 в недільного вечора, є тому підтвердження. Так, ми констатуємо певні руйнації на території Оболонського району, але ж очевидно, що ці руйнації сталися внаслідок бойової роботи українських операторів П П О, які знищили ракети, і уламки потрапили на територію цивільної забудови. Хоча достеменно невідомо, куди саме прямувала та ракета, очевидно, що, скоріш за все, вона прямувала на об'єкт або критичної енергетичної інфраструктури, або іншого стратегічного рівня об'єкт. І на це ми маємо зважати. Для того, щоб ми мали змогу тримати нашу систему протиповітряної оборони дещо далі від центральних районів нашого міста, то ми маємо розуміти, що для того нам потрібно чимало додаткових систем протиповітряної оборони, і уж точно позначкою F сім батарей ця історія не обійдеться. Бо ми маємо розуміти, що територія нашої країни надзвичайно велика, і для того, щоб надійно закрити всі регіони нашої країни, потрібна неймовірна кількість систем протиповітряної та протиракетної оборони. В будь-якому разі ми маємо розуміти ресурси. Ресурси є визначальним чинником. Зараз чимало дорікають на адресу наших воїнів, які тримають оборонні рубежі та позиції в напрямку на Торецьк, мовляв, там ворог має досить серйозне просування вперед, але ми маємо розуміти, що адаптація дій нашого війська до тих умов та обставин, з якими вони стикаються, ну, на конкретно цій ділянці фронту, вона обумовлена, ну, в першу чергу, наявністю ресурсів. Наші підрозділи мають певний рівень виснаження, ворог постійно підкидає, мов в пекло додаткової партії своїх штурмових загонів. З'явилися вже відомості про те, що навіть що якісь там окремі штурмові загони жінок колишніх зе ка з боку російської армії беруть участь в бойових діях. Тобто Путін спрямовує в пекло війни всі наявні у нього ресурси для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Чому він прагне цього зробити саме на сході нашої держави, так само очевидно. Повна окупація Донеччини та Луганщини є ключовим завданням на літню наступальну кампанію для російської армії.
Пане Владиславе, ви вже згадали е, варіанти ударів по території Російської Федерації, що нам для цього потрібні певні засоби. Напередодні президент Зеленський у своєму зверненні також про це говорив. Він говорив, що продовжується комунікація з партнерами, щоб отримати необхідні сміливі рішення для захисту міста. Наголосив на необхідності завдавати ударів по російській військовій інфраструктурі та військових аеродромах. Якщо буде цей дозвіл, то чи правильно я розумію, що росіяни будуть вимушені одразу всю свою авіацію відтягнути дуже далеко від українських кордонів, і про яку відстань може тоді йти мова? Вони будуть базуватися на аеродромах за дві тисячі кілометрів, за тисячу. Як ви це бачите, як ви трактуєте?
Що ми маємо на сьогодні? Переважна більшість авіації штурмової та винищувальної, за допомогою якої ворог здійснює атаки на нашій території за допомогою тих самих керованих авіаційних бомб, ті летовища знаходяться на відстані сто п'ятдесят — триста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Звісно, що ми маємо атакамси, Storm Shadow, скальпи, які долають відстань до трьохсот кілометрів. А отже, технічно ми маємо змогу руйнувати ворожі літаки безпосередньо в місцях їх базування. Але ми не маємо дозволу від наших, зокрема, заокеанських партнерів, європейських партнерів на застосування такої зброї на таких відстанях. Ми маємо повноваження використання зброї, зокрема реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» на відстані до ста кілометрів. Цього замало. Звісно, тільки ми отримаємо таку змогу і будуть здійснені певні перші ураження ворожої авіаційної техніки, він змушений, ворог змушений буде передислоковувати на відстань більше, ніж триста кілометрів. Така технічна можливість у нього є, але в такий спосіб у них втрачаються певні оперативні можливості для здійснення системних та планомірних ударів по території нашої країни за допомогою кабів. Бо чим далі відстань, яку має літак ворожої авіації долати, щоб досягти рубежів бойових пусків, тим менше ресурсних можливостей у тих самих літаків. Тобто треба брати більше пального, менше буде бомбове навантаження, а це буде відображатися в тому числі і на певних приготуваннях українських систем протиповітряної та протиракетної оборони. Тобто, чим більше ворожа авіація буде витрачати час, тим більше ми того самого часу мати, щоб підготуватися до пусків ворожих кабів. Звісно, що у ворога є авіаційна компонента, яка знаходиться за тисячу і за дві тисячі, і навіть більше кілометрів. Зокрема, йдеться про летовище Оленя, звідки за певною регулярністю здіймаються в повітря ворожі стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Саме вони є носіями ракет типу Х сто один, Х п'ятдесят п'ять чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. І до поки що до тих, тих летовищ ми не маємо технічної можливості дістатися. Але я думаю, що питання часу. Працюють наші промисловці, працюють наші виробники для того, щоб чим далі, тим більше ми отримали відповідні компоненти, зокрема ударних дронів камікадзе, які будуть спроможні долати таку відстань. Буквально днями Представники спільноти українських оборонно-промислових підприємств заявили, що на потік поставлене виготовлення дронів, які спроможуть долати відстань тисячу кілометрів і навіть більше. Це чудова новина, бо допоки триває дискусія з нашими західними партнерами щодо можливості ракетного ураження тієї зброї, що ми отримуємо від них, ми маємо змогу використовувати нашу від вітчизняних виробників компоненту для здійснення тих самих акцій.
Пане Владиславе, що хотілося б, щоб бойова частина цих дронів, які летять на тисячі кілометрів, була співвідносна з можливостями там ракетного удару, скажімо так. Ну це такі наші бажання, щоб руйнації на території Росії були якомога е, більшими. Далі пропоную трохи поговорити про цифри, пане Владиславе. Генштаб наводить статистику, що російська армія мала рекордні втрати за підсумками червня. Мається на увазі, що тридцять три тисячі сімсот тринадцять окупантів, триста п'ятдесят два танки, п'ятсот вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин, тисяча триста дев'яносто три артилерійські системи. Ну, це там цифр достатньо багато. Це, я так розумію, наслідки спроб наступу і вдалі, і місцями е, і невдалі спроби росіян атакувати наші позиції. Все ж таки вони просуваються потрохи на лінії фронту. Ці цифри говорять саме про це. Правильно я розумію, пане Владиславе?
Так, якщо ми з вами оцінимо саме напрямки, де діє активно діє ворог, незважаючи навіть на втрати в своїх підпорядкованих силах та засобах, то їх щонайменше шість. Чотири з них основні, відповідно, бойові дії, які відбуваються на Сіверському, Часов'яровському, Покровському та Кураховському напрямках, і два допоміжних, відповідно, північ Харківщини і південь Запорізької області. Ворог, намагаючись докорінно змінити ситуацію на полі бою, він готовий нести неймовірні втрати в живій силі. Адже зараз він має змогу комплектувати свої штурмові загони не лише за рахунок російських так званих чмобіків, а й за допомогою тих найманців, які російські емісари збирають по всьому світу. І в країнах африканського континенту, і на Близькому Сході, і в азійських країнах. Тобто рекрутингова кампанія продовжується і знаходиться чимало охочих заробити певних грошенят, особливо в країнах третього світу, де дві тисячі доларів на місяць зарплатня – це непогані можливості для соціального ліфту. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ворог і далі буде шукати по всьому світу ресурси для того, щоб продовжити свою алармістську діяльність у відношенні нашої країни. А отже, ресурси, зокрема артилерійські ресурси, залишаються ключовим фактором для стримування російської армії у рамках нашої стратегічної оборони. Звісно, щоб ця стратегічна оборона була максимально ефективна, нам треба і далі продовжувати створювати елементи системи фортифікації, інженерних споруд, які будуть захищати з одного боку наших військовослужбовців, ну а з іншого боку максимально сповільнювати просування ворожої армії. Певні Відмінності ми абсолютно чітко спостерігаємо. Тобто, якщо ворог наступає на наші добре підготовлені, заздалегідь облаштовані рубежі та позиції, зазвичай ворога взагалі жодних територіальних здобутків немає. Там, де ми змушені будувати фортифікації на швидкоруч під впливом, під вогневим впливом ворога, то відповідно і там є певна динаміка. Ворога, звісно, що не варто недооцінювати, він часто густо вчиняє певною мірою нелогічне і неочікуване українським командуванням дії та речі. Це інколи навіть приносить йому вдачу, але ключове. Президент не дарма говорить про те, що зараз співвідношення втрат російської армії в шість разів більше у відношенні до українських сил оборони. Це неймовірні втрати, і якщо мартиролог російських втрат буде таким же масштабним, виникає питання, з якими ресурсами ворожа армія буде входити в осінньо-зимову наступальну кампанію. Бо вже зараз кількість вбитих та покалічених російських військовослужбовців навіть більше, ніж російська мобілізаційна мережа спроможна забезпечити постачання нових ресурсів до лав російських окупантів.
Пане Владиславе, сказали осіння-зимова наступальна кампанія. Я так розумію, що за вашими прогнозами, окрім цього наступу, росіяни будуть готувати ще один, чи це все продовження однієї такої кампанії, яку вони ще почали минулого року?
А ситуація насправді виглядає абсолютно ірраціонально з військової точки зору. Зазвичай військово-класична наука передбачає таке. Наступальні дії оперативного, тим більше стратегічного масштабу, зазвичай тривають три, максимум п'ять місяців. Якщо ми будемо рахувати від середини жовтня минулого року, коли почались масштабні атаки російської армії, то вже дев'ять місяців поспіль російська армія де-факто знаходиться у стані наступу. Несе неймовірні втрати в живій силі, в озброєнні, в техніці, але тим не менш продовжує вперто лізти вперед. Звідки, здається, беруться ресурси? Я думаю, що відповідь очевидна. Не, не лише поставки озброєння та військової техніки від країн у вісі зла Ірану чи Північної Кореї, а й так само готовність російського генштабу кидати в пекло війни навіть стратегічного рівня запаси та ресурси. Це, на жаль, є нашою реальністю, з якою зараз ми стикаємось, і єдиний варіант протидії тому процесу – системна та методична руйнація, в тому числі та знищення ворожих стратегічних резервів та ресурсів. Для того, щоб ця діяльність була максимально ефективною, нам потрібні ресурси. Артилерія та боєприпаси до тієї артилерії, дрони різних типів та специфікацій, система радіоелектронної боротьби, ракетні комплекси і відповідні дозвіли щодо застосування тих самих ракетних комплексів, в тому числі і в рамках превентивної діяльності по території Російської Федерації. Тобто знову ми з вами доходимо до висновку, який свого часу зробив вже колишній головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний.
Лише комплексний, системний та синхронізований підхід, методичне застосування різних засобів ураження дає перемогу на полі бою. Використання окремих елементів чи очікування якогось там вундервафа, яка буде спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою, на це не варто розраховувати, немає такої зброї. А от системне та методичне поєднання різних елементів впливу, це насправді дається в знаки. І на тому ж, до речі, наголошує президент Володимир Зеленський, коли говорить, що за рахунок технологічної переваги ми зараз і маємо таке співвідношення втрат між українськими силами оборони та російськими окупантами один до шести.
Пане Владиславе, трошки повернусь до цифр, які я вже озвучував. триста п'ятдесят два танки за червень, п'ятсот вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин за червень знищено, тисяча триста дев'яносто три артилерійські системи. Хотів вас тут поточнити, це ж все треба росіянам міняти фактично, тобто ввести щось нове, розконсервовувати нове. Як ви оцінюєте на цьому етапі війни ось цю ресурсну технологічну базу, в першу чергу, росіян?
Диявол криється, як завжди, в деталях, тому для того, щоб ми з вами не розочаровувалися, не треба очаровуватись. Ми маємо розуміти, що частину пошкодженої ворожої техніки ворог спроможний евакуювати з поля бою через ремонтно відновлюване підприємства, її відновити і знову запустити в бойові порядки власних сил та засобів. Не вся техніка знищується буквально в нуль. На це ми маємо зважати. На того ж, часто густо осінтери, спостерігаючи за темпами зменшення запасів російської бронетехніки, яка й досі знаходиться на базах, арсеналах та складах, констатують, що тих ресурсів, які залишаються на території цих військових об'єктів, Росії вистачить за нинішніх темпів, темпів втрат аж до двадцять шостого року. Ну, до того ж працює російська оборонна промисловість, яка виготовляє сучасні зразки, і тут ми маємо розуміти. І якщо не станеться найближчим часом дива, коли ми зможемо кратно більше знищувати не лише ворожого особового складу і бронетехніки та озброєння, то ця довготривала військова кампанія буде тривати невизначений період часу. Що робити? Знову ж таки, ми повертаємося з вами до тези ресурсів. Зараз українські гармаші більш впевнено себе почувають, ніж, до прикладу, два місяці тому назад. Але згадаємо, через які поневіряння довелось пройти Україні, перш ніж ми отримали відповідні ресурси. Надзвичайно складна дискусія, що відбувалася е, з нашими заокеанськими партнерами. Певні складнощі пов'язані з діяльністю е, в рамках чешської ініціативи, ініціативи чешського президента Петра Павла. Складні дискусії в рамках Рамштайну кінець кінцем призвели до тих результатів, на які ми розраховували. Ми отримали ресурси, а значить, ми зараз маємо змогу працювати, ну, фактично в режимі двадцять чотири на сім, знищуючи ворожу силу та засоби в неймовірних кількостях. І те, що нинішня наступальна кампанія де-факто буде е, кампанією, яка пов'язана з пекельними втратами ворога, це очевидно. І ця, ця очевидність обумовлена саме наявністю ресурсів у українських сил оборони.
Пане Владиславе, надзвичайно вдячний вам за те, що знайшли час для української правди, для наших глядачів. Нагадаю, Владислав Селезньов, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України та військовий експерт, був гостем цього випуску УП Лайв. Багато цікавих та важливих тез прозвучало, тому, будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях під цим відео, також ставте вподобайку, бо так працюють алгоритми Ютубу, що більше ваших реакцій, то більше людей побачить це відео, це надзвичайно важливо. Якщо ви вперше на Українській правді, будь ласка, не забувайте підписуватись на нас, ми кожного підписника дуже цінуємо.